Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Красти в нашій країні вигідно. Зараз я поясню, про що я. І одразу вже представляю собі зараз знову ті люди, які ой, не на часі, ой, не треба про таке казати, ой, треба почекати, вже все потім і так далі. Ні, я вважаю, що про таке потрібно казати зараз. От дивіться, як взагалі в нас все це відбувається? Якщо не зловлять на крадіжці, розбагатієш. Або розбагатієш ще більше. А якщо зловлять, ну окей, зловили, виженуть з роботи. І все. Розумієте? Все. Немає ніякого покарання. Не бояться красти. Ну, ось, наприклад, навіщо далеко ходити? А, звільнення судді Верховного суду Богдана Львова за російське громадянство. І ось багато хто подає це як таку, знаєте, велику перемогу. Але чи перемога це? Я, наприклад, вважаю, що просто вчергове а, покидьок вийшов сухим з води. І найбільше покарання для держчиновників ось вже багато років це не тюрма, а просто їх звільнили з роботи. І все. І так кругом. Десь там якийсь чиновник, держслужбовець, приміром, там десь в Д Т П когось покалічив. Заплатили потерпілим, по-тихому звільнили заднім числом і все. Прокурор вимагав хабар, погрозили пальчиком і звільнили. Просто звільнили з роботи. Ніякого покарання. Суддя краде та має громадянство країни-агресора. Зараз війна в Україні. Через країну-агресора, через Росію. Вся судова система просто, просто обісралася по самі вуха, поки його нарешті з п'ятого разу звільнили. І, звичайно ж, ніякого покарання. Його просто звільнили і все. Але знаєте, а, як кажуть, є таке добре, а, добрий вислів, з дощу то під ринву, так? Але це ще добре, що хоч звільнили. А скільки випадків, коли навіть і не знаємо, що крадуть. Крадуть багато, нам і не снилось. І не те, що покарання, а взагалі навіть ми не знаємо про те, що відбувається, і той, хто крав, і продовжує красти. А зараз під час війни скільки крадуть, і тільки це тільки те, що ми знаємо, так? Що те тільки, що ми читаємо, що показують в новинах, що пишуть ЗМІ і так далі.
Ось дивіться, і навіть е, ось тих, хто краде зараз під час війни, що, всіх покарали? Ні. Я взагалі вважаю, що красти зараз під час війни, що ось корупція на війні, це навіть гірше, ніж мародерство. А потім ми дивуємось, а чого ж в нас так? Ось чого в нас так? Потім ось люди пишуть, ось навіщо ви про таке розказуєте і так далі, зараз не на часі, зараз треба виграти війну. Да як виграти війну з такими? Це треба присікати зараз. І не треба дивуватися, чого ж в нас так нахабно крадуть, бо нічого не роблять. От дивіться, а чого ж не красти, якщо відповідальності нуль, взагалі немає? Красти вигідно. Не зловлять – розбагатієш, зловлять, ну окей, вигнали собі з роботи і залишився при своїх. От скажіть, хто ж не хоче, ну ось, хто не захоче зіграти в таку привабливу гру? І хтось каже, що ось після війни все зменшиться, корупція в верх, верхніх ешелонах, бо Україна під час війни і в післявоєнний період буде залежна від міжнародної зовнішньої допомоги, від фінансування, тому корупція в верхніх ешелонах влади зменшиться. Так, будуть контролювати, бо будуть давати гру, уже контролюють. Але, як бачимо, все рівно крадуть. Але чи а, припиниться ця крадіжка в, в верхніх ешелонах влади? Чи зменшиться вона? Чи буде так? Це дуже велике питання.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.